Добрий день, дорогі підписники, гості нашого каналу. Сьогодні хочу зробити такий лайфхак. О, як корисну саморобку з пластикової бутилки. І нам ще потрібний шприц з голкою. Ну, шприц самий не потрібний, нам потрібна голка. О, буду робив капельний полив. Так, зараз ми візьмемо, удосконалимо, візьмемо герметику, нанесемо і тоді все покажу і розкажу. Так, дивимося. Так. Беру герметик такий. Так. Десь ось тут нанесемо отаку капельку. Так. Так, нам далі потрібна голка. Так, беремо голку і пропихаємо в герметик і в бутилку. О, все. Ще потрібно герметик трошки було раніше голку запихнути, а тоді герметиком намастити. Так. А так трошки я зробив наперед. Так. Герметиком по кругу обійшли голки. Тепер потрібно почекати, щоб застигло. Застигне і продовжимо. Так, продовжуємо. Герметик вже застиг. Так, потрібно нам наляти в бутилку води. Зараз ми перельємо з бутилки воду сюди. Так, переливаємо. Так, переляли. І будемо йти на город пробувати, як буде капати. Так, ще забув розказати. От як бачимо, капелька капає. О. Ще забув розказати, що оцим корком можна буде регулювати швидше і поменше, щоб капала капелька. О, ви собі регулюєте. Так, все, йдемо на город, будемо пробувати, як буде полив. Ну що ж, як бачимо, от ви собі підставляєте бутилочку під стебло. Зараз ще трошки, ну, покапає, потім я вийду і подивлюся і покажу вам результат, скільки ну, вдалося промочити ґрунту.
Ну і кому буде цікаво, я можу засікти, наскільки часу вистачить 2 літри води. От тут в одній бутилці 2 літри води. Так що такий капельний полив своїми руками, хто має багато пляшок іголок від цих від шприців, то можете робити такий капельний полив. Можна поливати от чи капусту, чи помідори, чи перець. Ну, хто що має, це можна поливати таким капельним поливом. Бачимо, як гарно капає. Вже промочилося скільки ґрунту. Бутилочку можна обсипати землею, щоб міцніше, щоб вітер, як буде менше води, не скинув. Так, ну як бачимо, пройшло вже з хвилин десь 20. Як бачимо, от ґрунт промок. Тільки чуть-чуть водички використалось. Так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо. І всім до нових зустрічей, всім па-па!